Вітаю вас на TURBO FISHING. В даному відео покажу вам, які приманки, а також аксесуари використовую для ловлі щуки, а також судака. Почнемо з такої класичної приманки, це Swing Impact. Реально гарно працює саме по судаку. Використовую його в різних розмірах від двох з половиною дюймів до чотирьох з половиною, як в даному випадку. Є якась рибка. Судачонок. І Swing Impact. А це кольори, які найкраще працюють. Red Crawdad, стабільна класика, чотириста четвертий колір. Ось такий ось шартрес. Оце так подача! А це вже, мабуть, друзі, якась щука. От это ужарило. Ого! Оу, my way, це вже такий прилічний крок. Опущу фрикціон. Ого! Ця вже, да, така хорошенька. Ой-ой-ой-ой-ой. Ти що, це вже така полторушечка, я думаю. Давай, все, подружка. Ха-ха-ха-ха-ха. Вот это вона улупашила, друзі. Така затяжка. Я просто в шоці. Та ось такий ось колір Clear Morning Dawn Blue Flake. Відмінно працює по щуці, а також судаку. Ось така от ще одна, бачите, рибинка. Значить, і знову, і знову це таке прижаття, подсадка, значить. Можемо побачити, значить, судачок сьогодні достатньо пасивний, але злий. Ух і злючий. Так, зараз треба якось. О, отак от. Ще один судачок. Приманки Swing Impact я оснащую або подвійним гачком, або офсетним гачком, в залежності від умов риболовлі.
Єсть ще один. О, це вже такий покрупніший, ви знаєте. О. Опа, хорошо. Ще одного замочив. Да, цей вже такий поцікавіший. Ну, але не надто. Тихо, тихенько. Ось, дивіться, бачите. Цей вже в рот клюнув. Ось такий ось свінхімпакт, дванадцять грамів вольфраму. Чудово. Класна рибка. Ще одна приманка, яка відмінно працює, особливо по щуці, це приманка Keitech Crazy Flapper. Використовую в основному в розмірі три і шість дюйми, саме для ловлі щуки, а також судака. Ось цей колір зараз дуже гарно працює. Дана приманка має відмінну гру та її гарно оснащувати на офсетні або подвійні гачки. Ну, друзі, от і вам і подсадочка рибешки. Ого. Багранув я судачка на Crazy Flapper. Ого, а він тут брикається, таке відчуття, наче це, я не знаю, наче це трьохкілограмова риба. Ой. Але бачите, є такий тихенько. А це кольори, які працюють в останній час найкраще. Ось такий ось фіолетовий, кислотний, а також грапе. Ну і звісно приманка Keitech Easy Shiner. Це ось такий прогонистий віброхвіст класичної форми. Бачите, дуже гарно імітує малька. Силікон дуже м'який і дозволяє ловити навіть саму капризну рибу. Ух, ух. На Easy Shiner такий гарний окунець попався. Ого. Да, мордатий. Так, ладно, не оторвись. Ух, красота. Дивіться, Easy Shiner чотири дюйма. І отакий ось окунь. Бомба. Подивіться на цього красавчика. Upливай, дружок. Давай, пока-пока. Кольорова гама у даного виробника просто неймовірна. Всі кольори робочі в залежності від пори року. Бачите, є ось такі двокольорові варіанти. Гарно працюють по судачку. А також ось такі ось, бачите, більш під натуралочку. Працює як по судачку, так і по щуці. Оснащую дані приманки подвійними гачками або джиг-головками.
Дивіться, одразу ще клювання, це вже щось таке ще більш потужніше. Ой, хух. Гарна риба, друзі. О, щучка. О! My way! Давай, подимайся, крок. Ого, хорошенька. Уху! <laughs> Тихо, тихо, в траву не надо. Перейдемо до фурнітури, яку я використовую для ловлі щуки, а також судака. Використовую повідцеві матеріали від Azura. Флюрокарбон нуль п'ятсот п'ятдесят п'ять для ловлі щуки, а також судака. Гарно тримає рибу, щука даний флюрокарбон не перекусує. А також ось такий нуль триста тридцять три, якщо я цілеспрямовано ловлю судака на Дніпрі, використовую саме даний флюр. Мені здається, що з ним клювань судака стає трохи більше. Ну і в принципі нуль п'ятдесят п'ять, як для ловлі судака, мені здається, не потрібний. Для того, щоб перерізати дані матеріали, використовую ось такі ось, бачите, кусачки, ножнички, з ними дуже та дуже зручно. Застібки. Які я використовую застібки? Для ловлі більш дрібної риби два нулі, ось такі V-Max C S. Якщо розраховую на крупну та потужну рибу, використовую ось такі V-Max C S номеру один. Доволі масивні застібки, дозволяють працювати з крупними силіконовими приманками. Таке, друзі, коротке відео, вступне, перше на моєму каналі. Всіх вітаю на TURBO FISHING. Обов'язково підписуйтесь на канал, тут про риболовлю.